Яка вона, моя Україна, для нас найкраща в світі, сильна, вільна, квітуча, незламна.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
22 січня 1919 року проголошено Акт Злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою.
Українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Нехай ніхто не половинить, твоїх земель не розрива, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.
Одна від заходу до сходу, володарка земель та вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Якою ми бачимо Україну вільну, єдину і незалежну, де посміхаються діти, розквітають соняшники, все навкруги добре.
Дякуємо непереможним, сміливим, відважним Збройним силам України. Дякуємо нашим волонтерам, небайдужим людям та всім, хто долучається до нашої перемоги. Бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе в кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Я знаю, ти непереможна, бо віра й правда в нас одна. Нехай зникне чорна орда, бо ти на світі в нас одна.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю тисяч незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.